Так, гарний? Погладь його гарно.
Крилатий улюбленець у цій родині з'явився кілька днів тому. Лелеченя знайшов 12-річний Павлик просто на городі.
А ну подивись, чи ножки цілі в нього.
Ні, ну встань. Ні, добре цілі.
Цілі?
Перетинки ще є.
Є?
Є.
Є. Стоїть сам?
Наймовірніше пташеня занесло вітром. Буревій, який пронісся районом, був такої сили, що просто руйнував гнізда.
Просто лежав переді мною, вообще, ну, як показував, що він не живий. Потім, коли я його тільки підіймав, то він зразу ну, стояв перше на одній нозі, потім став на двох.
Птаха назвали ВаськОм. Спочатку люди навіть намагалися повернути його у гніздо, але у пташеняти виявилося покаліченим крило.
З отого балкону ми хотіли, е, сусід наш хотів його перекинути, е, так, щоб він хоча б злетів і е, попав на гніздо. Він ну, не був спроможний розкрити повністю крила, і він просто впав отам от на траву.
Тоді забрали птаха до себе.
Воно не вміло їсти. Але так легесенько трошечки в дзьобик налили води і віджило. От, а потім дали трошки поїсти, знову ж таки не вміло. Потім дали на язик, мабуть, воно засмакувало собі і ковтнуло.
А наступного дня Васька повезли до Галича в центр реабілітації диких тварин. Тут у нього після буревію велика компанія.
Буря звалила дерево, на якому було гніздо. Лелека травмувався, перелом ноги, зробили йому ампутацію ноги. І, як ви бачите, він зараз не може ні ходити, навіть стояти.
Перев'язані крила та дзьоби у птахів нині реабілітація. Деяких уже встигли підлікувати.
Цей е, поступив більш-менш в хорошому стані. Він ходячий, е, споживає корм е, прекрасно. Теж гніздо буреві, бу- буревітер звалив і він лишився без, без дому.
Відлітати на волю поспішають не всі лелеки, адже для пернатих тут справжній all-inclusive.
Серед цих лелек було два літаючих. Один знайшов свою пару і полетів, а другий повернувся до нас. На даний час він вже розлінився літати. Харчі має, йому нема куди літати.
Частина птахів, сподіваються ветеринари, восени таки відлетить у вирій, решта залишиться тут назавжди.